Знаєш, вже пройдена игра. Чисто слова типа, в якого сто часов в К С. Це пройдена игра, я вже, я вже чувствую все, шарю тут. Тому що розказати. Куда стрілять? Easy. Easy. От зараз виходжу в mid. Коннектор нікого нема, сидить е, окно слева. Не. Добрий день. Ну, читано, просто, просто читано, як, як сьогодні. Можна Б попробувати зайти. Сейчас зайду, буде kitchen стоять окно, авік, скоріш за все. Не знаю, вб'ю, ні? Отут. От зараз буде. Диви. Ну що, це що можна казати? Це easy. Short буде? Я жду, братан, виходь. Ну, ну ти бачиш?